Надрукуй перемогу. Такий девіз більш як 3000 волонтерів, що об'єдналися, аби виготовляти деталі для наших захисників. Потрібно лише мати 3D-принтер. Скиди та стартові платформи для дронів, навчальні міни та гранати, хвостовики для гранатометних пострілів, аксесуари для парамедиків. І це далеко не все, що постачають на фронт друкарі. Із початку війни вони відправили понад 50 тонн виробів. Про тих, хто допомагає військовим наближати нашу перемогу. Більше розкаже Анна Сергієць.
Ось ці корпуса для боєприпаса FPV допомагають мені боронити Україну.
На цих кадрах військовослужбовець показує вироби, які йому надіслали волонтери з армії друку. Це спільнота волонтерів, які створюють на 3D-принтерах деталі для військових потреб.
Тут все відбувається. Це робить хвостовик на міну. Зараз принтер у нас. Це партія, що я вам казав, 100 штук. Друкується ось така от запальничка, вона називається. Це вона в зборі вже готова до відправки.
Євгеній Марків завершує друкувати партію хвостовиків до снарядів для військовослужбовців. Чоловік працює столяром, але місяць тому в соціальних мережах натрапив на інформацію про проєкт і вирішив долучитися. Купив та облаштував в робочому кабінеті два принтери.
Хочеться доєднатися до нашої спільної перемоги над загарбниками нашими, так би мовити. І я вирішив, що так буде, ну, з мого боку, я зможу так більше допомогти.
Відправлено військовим понад 50 тонн виробів, 50 тисяч кілограм. Щоб було зрозуміло, що це. Наприклад, от така штука – це хвіст для РКГ. Тобто цю штуку чіпляють до граната РКГ і з дрона скидають. Одна така штука може знищити і танк, і БТР. Така штука важить 150 грам. А ми відправили 50 тисяч кілограм.
Принтер і пластик волонтери купують самі. Готові вироби безкоштовно відправляють військовим на їх запити. Євгеній за місяць роботи вже відправив 11 кілограмів деталей.
Приблизно біля 1000 виробів вже відправлено.
Можна так підрахувати, що 5 кілограм пластику – це мінус один орк. Ось і все. Там, ну, запросили 10 людей, вони надрукували там 100 кілограм, це виходить, що ви скільки? 20 орків мінусанули. Ну, така математика.
Це протипіхотна міна ПМН-2, от, нажимного типу. Ну, це макет, не макет, да, учбово-тренувальний. Далі йде ручна граната, макет ручної гранати РГН.
Олександр Смілянець показує готові вироби, які нині відправить військовим. Долучився до армії друку півроку тому. Його основна робота – обслуговування принтерів, але тепер ще й друкує вироби для навчання саперів.
Ти розумієш точно, що кому потрібні ці вироби, куди вони підуть, і, в принципі, рішення було прийнято доволі швидко. От був куплений перший принтер, наприклад, цей, і так почали друкувати.
А ще Олександр друкує вироби для парамедиків, показує ампульницю для препаратів.
Доволі щільно. Сама ампульниця, ну, досить міцна. Я так на силу пробував, ну, не виходить її роздавити.
Друкувати волонтери вчаться з допомогою відеоуроків, які розміщені на сайті ДрукАрмії. Кажуть, це не важко і займає не більше 2-3 днів. Що саме друкувати, обирають на сайті, де військові залишають заявки. А це відео, які відзняли військові та парамедики.
Бімбочки, від яких максимально буде розлітатися русня.
Оп, Діма, привіт. Нам хлопцям щось треба передати, да? Цячок передали класних. Що ти їм скажеш? Подяка.
Подяка від медиків 58-ї бригади. Ми працюємо на Донбасі. Ось такі щитки ми від вас отримали. Вони дуже гарні, анатомічної форми.
До армії друку можуть долучатися усі охочі незалежно від фаху. Зареєструватися на сайті, купити 3D-принтер та друкувати замовлення. Анна Сергієць, Дмитро Суслов та Дмитро Панов. Суспільне новини.